Поліцейські відділу ювенальної превенції Кам'янського РУП завітали до закладу дошкільної освіти номер дев'ять «Жар-птиця». Правоохоронці активно комунікували з дітьми та пограли з дошкільнятами в інтерактивну гру. Більше про теплий захід дізнаєтеся у нашому сюжеті.
Если стоит знак кирпич, значит, нельзя на эту дорогу заезжать.
О, молодець!
Так, малеча зі старшої групи «Пізнайко» комунікувала із поліцейськими Кам'янського. І це тільки початок. Надалі дошкільнята із зацікавленістю доєднувалися до гри та активно відповідали на запитання поліціянтки.
Це дуже важливо поговорити сьогодні з дітками саме про правила дорожнього руху, оскільки сніжить, дорога зараз складна для пересування, і ми розуміємо, наскільки зараз важливо нагадувати діткам про всі правила дорожнього руху. Поговорили про будь помітним у темряві обов'язково, як себе потрібно поводити на вулиці, і в цілому поговорили про загальні правила доброти, тому що це дуже важливо говорити сьогодні саме про добро і нагадувати діткам про те, що добро починається саме з тебе, і добрі справи починаються також саме з тебе.
Правоохоронці пограли з малечею в інтерактивну гру. За допомогою настільної гри пояснили, яких правил треба дотримуватися, коли переходиш дорогу, пересуваєшся містом і взагалі, як себе поводити, коли їдеш поруч із водієм у автомобілі.
Ми розуміємо, наскільки потрібно також із геть маленькими дітками говорити про основні безпекові правила, особливо саме про правила дорожнього руху, тому що вони бавляться у своїх дворах, вони можуть вибігати на дорогу, заграючись у грі в такі активні, веселі. І тому ми вже почали думати, вирішувати про те, що дуже важливо ходити вже і в дошкільні навчальні заклади.
За словами директорки закладу, такі заходи важливі, адже вже наступного року дівчатка та хлопчики із групи «Пізнайко» підуть до першого класу.
Хочу подякувати нашій ювенальній поліції, яка допомагає нам, яка в цей непростий час проводить цей захід, тому що ті знання, які дають вихователі, вони закріплюються дійсно такими заходами. І діти розуміють, що нові лиця, нові авторитети, вони розуміють, що поліцейський – це наш захист, це наша допомога, це піклування про них. І я думаю, що ті знання, які вони отримають ще сьогодні, вони використають обов'язково в житті.
Зустріч залишиться у пам'яті малечі, як і розуміння безпеки, правил дорожнього руху і такого важливого у наш час відчуття довіри до поліцейських.